Хто це? Що ти делаешь в поле тут, блядь? Все, пиздуй отсюда, блядь. Дуралей. Привіт всім, bladebrothersknives. Вибрались на полігончик сьогодні і е, запишу коротенький відос порівняльний. Е, хочу порівняти два наших ножа Рекс і Штурмовик. Бачите, це він у мене висів на броні. Це е, два ножа, два, дві наших основні моделі, які я раджу носити на броні для використання як вторинною зброю, коли вже ближній контакт там і дійшло до рукопашу. Е, моделі схожі, в принципі, як бачите, кінжалоподібні клинки і в одному, і іншому варіанті. Тут уже ми ставимо гарда. Гарда, от так, без, з гардою можна носити лише на БРці. В місті так не можна носити. Це висновок про нехолодну зброю тут уже не буде працювати. Але, тим не менш, є отака опція поставити сюди. Зазвичай у нас маленький больстер там стоїть. Такому можна зробити отак. Штурмовик іде без такої модифікації, але тут, в принципі, сама конструктив накладок на руків'я, плюс невиражені упори. Ну, я зараз покажу це на кубіку. Вони дозволяють нормально бити, і рука у вас не сприсне на клинок. Я це покажу зараз. Що хочу, спочатку трохи поговорю, потім трохи практичних тестів. Різниця, як бачимо, в ширині клинка. От якщо я накладаю один на одне, то штурмовик явно ширший за цей. Е, відповідно, руків'я тут трохи вужче. От на мою руку, в мене невелика рука, на мою руку воно ідеально взагалі лягає. Якщо у вас лапа така ведмежа, то вам може бути, типу, ну, таке занадто вузьке воно. Тому от, е, у мене такі дві моделі є тут. От руків'я більш таке масивне, більш широке. Моїй руці все одно воно нормальне, але якщо у вас це лапа, то якраз отакий ніж буде вам до руки більше. Спуски на штурмовику трохи ширше. Відповідно, різати теоретично він має краще. Зараз це спробуємо. Тут е, другий спуск е, трохи довше, але я не думаю, що це сильно скажеться на уколі. Там. Бо тут, ну, саме, сам клинок ширше і входити він буде, ну, не так глибоко в картон, принаймні. Хоча я впевнений, що цим можна пробити, ну, що завгодно, що одним, що другим, ну, окрім бронепліти, звісно. Ніякий кевлар там його не втримає. Е- До речі, було відео, козак присилав, там, де він е, балістичні пакети кевларові пробивав, якраз, здається, вендетою. І воно прошивається там. Ну, вендета, до речі, схожий плюс-мінус конструктив е, клинка з Рексом. Е, отже, перевага ще штурмовика в чому? В тому, що тут у нас є досить широка е, частина обуху. І відповідно, якщо вам треба щось, ну він загалом більш важкий, там дерево таке невеличке ним зрубати, взагалі елементарно. Плюс ним можна батонити. Я такого, ну, не одобряю. Вообще, <laughs> це знущання над ножем. Беріть сокири, рубайте дрова, дерева сокирами. Але, тим не менше, можна зробити. От ми поставили чимось погупать по обуху, і ти нормально можеш розбатонити. Тут це, звісно, буде робити важче, не так зручно, не так ефективно. Е, але, проникаючи властивості у Рекса, я гадаю, ну, очевидно, будуть кращими. Отже, що ми зараз робимо? Зараз поріжемо е, макет кінцівки, що ми робимо зазвичай, і потім поштрикаємо в кубик. Як завжди, у нас імітація кінцівки, палка всередині, яка імітує кістку, далі дебелий шматок м'яса, там з жировою прослойкою, все як має бути. Зафіксували харчовою плівкою, в багато шарів, імітує шкіру. І чотири шари футболки. Ось зараз е, вріжу, вріжу звичайним косим реверсом з нашої техніки, спочатку штурмовиком. Так, по жировому сліду ось він. Ось, тобто клинок зайшов майже повністю. Дивимося, що тут у нас. Ну, довгий масивний поріз через всю, весь шматок м'яса. Прорізав всі ці шари, всю плівку, жир там. Не дістав, я відчуваю пальцем, ну, не багато, але тим не менш не дістав кістку. Хоча, ну, бачите, це кінжалоподібний ніж з відносно коротким спуском і ось такий поріз. Ну. Так, е, зараз поріжу рексом. Дуже цікаво. Я думаю, що поріз мусить бути трохи слабший, бо вага ножа сама е, менша, ніж легший. А є в мене ще давно, ще до вторгнення знімав відео, де досліджував цю тему, що е, вага ножа насправді дуже впливає на поріз. Чим важчий ніж, тим поріз сильніший. Різать буду десь, мабуть, от сюди, таким самим косим реверсом. Так, що у нас по... О, е, жировий слід десь отут краще видно. Ось. Так само, як і штурмовик вліз. Майже повністю клинок. Давайте дивитися, що там у нас вийшло. Та ні, блін. Глянь. Тут він розрізав аж до е, палки. Ну, давайте порівняємо.
Ну і тут, і тут. Тут, мені здається, сам шматок м'яса товщий в чому. Коротше, приблизно однакові порізи. Я б так сказав, хоча, мені здається, не взяли лінійку якусь. Ні, нічим поміряти. Хоча, якщо по пальцю, то да, поріз, виходить, більший від штурмовика. Більше м'яса, глибший поріз. Хоча тут, бачите, теж розвалив нормально. Тобто, не дивлячись на те, що ніж кінжального типу, призначений переважно для уколів, врізати ним можна теж, дай Боже. Штурмовик і Рекс, тестуємо укол. Укол тестувати будемо на нашому спецзасобі картонний кубик. Зараз влупимо і подивимося, наскільки глибоко заходить ніж. Так, штурмовик зайшов на половину клинка. До речі, взагалі ніякої там якогось зіскальзування руки не було взагалі відчуття ніякого. Ну, тут, звісно, заліз він поглибше. Трохи ще, бачите, я під кутом прийшов. Зараз луплю ще раз, спробую рівніше. Та ні, плюс-мінус десь так. Хоча, бачите, по, вони по довжині е, десь, ну, може там міліметр два відрізняється і влізли приблизно однаково. Ну, бо дуже в'язка це конструкція, е, дуже така абразивна. Тобто, ну, як бачимо, в принципі, пів клінка. Повірте, що якщо на людині кевлар, то там буде далеко не такий спротив, <laughs> як у картонного кубика. Отже, як писав класик, ітоги подведем. Два ножа, які я початково, з самого початку проєктував як ножі для війни. Один більш дебелий, під велику лапу, ширший, більш важкий. Цей більш ізящний, такий більш витончений, е, ну і для меншої руки. Як бачимо, по порізу плюс-мінус результати схожі, по уколу результати схожі. Мабуть, оцей штурмовик він трохи утилітарніший, бо тут можна батонити ним, зокрема. Але цей мені подобається естетично. Чисто, я вважаю, різниця просто в смаках. Обирайте той, який вам більш до вподоби. Blade Brothers Knives, Олександр Воробей. Всім пока.